Доброго раночку, Vintage Basket. І сьогодні ми в Атланта, Джорджія, Богданович і Ястреби проти Пеліканс. І я скажу, що Трей Янг просто скажено заводить команду. Новий тренер дійсно побудував цікавий хімічний, алхімічний chemistry момент. Все крутиться навколо Янга, крила в нього розправлені. І Віллі Грін, мені не зрозуміло, що він собі думає. Зайон в такого, ви знаєте, перетворюється середнього гравця. Ну, це на мою думку. Я не бачу суперпрогресу від Пеліканс цього року. Цікавий був broadcast з Домініком Вілкінсом, так. Уеслі Меттьюс ще є у Хоукс. Виходив Паті Мілс, вони здобули перемогу. Мені більш імпонує стиль такий розкутий, швидкий, дуже широко вони м'ячем пасуються, використовують, розподіляють. Мюррей гармонічно входить до будь-якої п'ятірки, цікава ротація. Хоукс, мені здається, цього року можуть показати сюрприз. Може, вони будуть приємний сюрприз, може, вони не будуть такі стабільні, може, тут і Пеліканс будуть стабільні на своїй конференції, але треба дивитися.